Так, усім привіт. Ех, іду. <laughs> Іду до праці працювати. Невгамовна я і невгамовна моя робота, знаєте. Але що поробиш? Щось так похолодало, ви знаєте, нічого не хочеться робити. Хочеться тепленько посидіти. Але потрібно йти годувати. Годувати, тому що це коровки. Коровки, яких я догляду кожен день. Подоїти, підчистити, нагодувати, напоїти, накормити. Ну, все як завжди. А, що то свіжо, свіжо. Зараз я буду загріватися. <laughs> Зараз буду загріватися. Зараз треба і картоплю нарізати. Дівчата, встаємо, дівчата. Я знаю, що якісь такі ледачі, як я. Але встаємо, встаємо. Ось такі то справи. Давай, Сніжинка, вставай. Вставай. Все, всім гарного вечора. Бо дійсно робота стоїть. Треба набити таці, нарізати картоплі. Так, то в мене на вечір є, але треба зразу наготовити на ранок. Бо в мене постійно ранок дуже важкий. Я постійно спішу. Ну, взагалі рано дуже важко, я вам скажу. Поки встанеш, поки ти прийдеш і змерзнеш, ах, і воно так дається, але треба працювати. Все, всім гарного вечора, всім миру та здоров'я.